Мої вітання усім, кого не лишають байдужими захоплюючі історії, міфи та легенди. Досліджуємо та розслідуємо Сумщину невідомо. Це Сумщина Incognita, і сьогодні подивимося на звичні речі під іншим кутом. Сьогодні у програмі «Що таке папірні та як вони працювали?». Ми дізнаємося, як Григорій Сковорода пов'язаний із Сумщиною. Де можна побачити будівлю друкарні початку двадцятого століття у Сумах. Малодосліджені написи на книжках розкривають таємниці персоналій. Ми поспілкуємося із родичем славетного друкаря Ільченка. Ексклюзивно на обласному. Не перемикайте. Сьогодні для багатьох паперові книги – це рудименти. Прогрес зробив свою справу, відкрив нові можливості. Тепер ми маємо аудіокниги та букрідер. Але сьогодні ми подивимося на книгодрукування по-іншому, адже друкарництво на Сумщині теж має свою історію. Немає підстав сумніватися, що надання князем Володимиром християнству статусу державної релігії означало остаточний перехід від дописемної в своїй основі культури до культури нового типу, неодмінним супутником і знаряддям якої стало писане слово. Найстарші літописні записи велися при київських княжих дворах давно, ймовірно, вже на початку десятого століття, якщо навіть не раніше. У відомих в історії Лаврентіївському та Іпатіївському літописах згадуються і міста Сумщини – Вир, Попаш, В'яхань, Зартий, Путивль, Ромен та Глухів. На той час активно розвивається ізящна словесність. Цей процес пов'язують з іменами Симона Полоцького, Феофана Прокоповича, Михайла Ломоносова. Всі ж інші письмові праці, створені раніше, сприймаються літературою винятково як пам'ятки історії, а не твори художньої літератури. Якщо говорити про Суми, то не варто забувати, що вони виникли як козацьке місто в часи Хмельниччини і були першою столицею Слобідської України.
Період розквіту саме нашого міста пов'язаний із бароковими тенденціями в освіті, в культурі, у розповсюдженні християнської віри. І від початку нашого міста наші полковники, сотники були людьми освіченими. Навіть рядові козаки вміли читати. Прикладом того, що на початку вісімнадцятого століття Збережений документ, і в Сумському краєзнавчому музеї він наводиться, що родина сумчан Калина і Марина Леонтьєви, чоловік з таким трошки дивним іменем, вони подарували дванадцять богослужебних книг, требників для Сумського монастиря, який знаходився на Луці.
Цікаво, що ці книги були надруковані, ймовірно, що у Новгороді Сіверському, і завдяки розумінню простої козацької родини Карини й Марини Леонтьєвих у нашому місті з'явилася книга. Проте не цим єдиним можуть пишатися сумчани.
Згадаймо, що в Глухові жив і працював Данило Туптало, автор Четі Міней, пізніше відомий як Дмитрій Ростовський. Григорій Савич Сковорода часто відвідував друзів, школи, монастирі, культурологічний гурток тут, на Сумщині. Так, в Сумах його однокашник вчилися разом в Києво-Могилянській академії Якинф Боярський. Саме сюди, в Суми, до свого приятеля і до нашого монастиря приходив Григорій Савич Сковорода.
Твори Сковороди в той час уже ходили в рукописах й активно розповсюджувалися серед жителів. Вже у вісімнадцятому столітті, коли Глухів став гетьманською столицею, у кабінетах можновладців на козацьких рядах було складено головні правові документи, за якими діяла козацька держава. А паралельно створювалися і релігійні книжки. Так, наприклад, Євангеліє Калнишевського.
Це книга, яка зберігається сьогодні як експонат Державного історико-культурного заповідника Посулля.
Євангеліє Петра Калнишевського – книга Святого Письма, яку подарував військовий суддя, пізніший кошовий отаман Запорозької Січі Петро Калнишевський церкві Святої Трійці, що її він побудував на свій кошт у рідному селі Пустовійтівці Сумської області. Євангеліє має дорогоцінну срібну оправу, яку виконав у тисяча сімсот шістдесятому році найпопулярніший і найталановитіший на той час український золотар киянин Іван Равич. Тепер Євангеліє зберігається в Роменському краєзнавчому музеї.
Воно надто дороге, воно декілька разів дійсно було викрадене, але поверталося, поверталося, тобто ми маємо пишатися тим, що на даний час збережене Євангеліє.
Можна вважати спершу потреби реформування церкви, зокрема необхідність забезпечити храми книгами з перевіреними уніфікованими текстами, а вже згодом і потреби освіти, торгівлі, адміністрації, зумовили впровадження друкарства.
Відомості про бажання мати першу друкарню в Сумському краї є ще у Івана Огієнка. Зокрема, він зазначає: в Глухові міститься малоросійська колегія, і вона задумала закласти собі друкарню. Для цього в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році звернулась вона до Києво-Печерської друкарні з проханням відпустити їй шрифту. Але Лавра відмовила, бо й сама ще тоді не мала гражданки, якої головно й потрібно для Глухова. Щоб полагодити цю справу, Лавра пропонує одного свого словолитника. Чим скінчилося все це, невідомо. На цей період у Сумському регіоні вже працювали необхідні для друкарства виробничі підприємства – папірні. Папірня – це перша в Україні фабрика з виробництва паперу для потреб православного книгодрукарства.
Якщо говорити про процес виробництва паперу, то звичайно, що це не тільки деревина. А у ті часи в більшості це все ж таки був, була ручна праця. І, відповідно, це був невеликий будиночок, і який знаходився поблизу річки або якоїсь іншої водойми, адже в більшості випадків ці підприємства виглядали так, що вони мали водяний млин, невеличке колесо, яке приводило в рух ті засоби виробництва, які були на папірні.
Перша відома папірня, яка розташовувалась на території сучасної Сумської області, датована тисяча шістсот вісімдесят дев'ятим роком. Вона розміщувалася у селі Білиця Ямпільського району. До цього часу в Ямпільському районі є село Папірня, в якому в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вироблявся папір. Це дві зовсім різні папірні, які існували в різні часи неподалік одна одної. Існують відомості і про папірні у дев'ятнадцятому столітті у селах Верхня Сироватка, нині Сумського району, Білоусівка Середино-Будського району, Ретики Кролевецького району. Незважаючи на виробництво власного паперу, друкарство книг на Київській Русі так і не розпочалося. Зокрема, книги створювалися літописцями.
Десь до кінця дев'ятнадцятого століття у нас книга була завезеною. Ми не мали власного виробництва книг. Починається все, відповідно, з книги релігійної. А релігійна книга – це означає монастирі, храми, тобто перші розповсюджувачі книг були ті люди, які здійснювали прощі.
У документах є згадка про спробу відкрити друкарню в Глухові. Опікувався цим історик, етнограф і громадський діяч, вихованець Кенігсберзького університету та член Королівського пруського німецького товариства Федір Йосипович Туманський. Щоправда, дозволу він так і не отримав. Вже переїхавши до Петербургу, Туманський був організатором та видавцем трьох столичних журналів «Зеркало света», «Лекарство от скуки и забот», «Российский магазин».
У цей же час намагався створити ще й журнал для дітей під назвою «Детский месяцелов». Однак далі першого випуску справа не пішла. В умовах, коли українська освітня книга переслідувалася, дедалі більшого поширення набували газети для народу. Читачів малоосвічених приваблювали історії про чортів та відьом, а ще такі газети мали яскраві обкладинки. Щоправда, недоліком таких журналів було те, що виходили вони російською мовою. Протистояти цьому мала масова українська книжка, за створення якої взялася молода українська інтелігенція.
Спроба відновлювати друковане слово на наших територіях починається із десятих років дев'ятнадцятого століття завдяки Харківському університету і, зокрема, Григорію Квітці Основ'яненку. Він один із тих, хто долучився до випуску першого журналу ось в дев'ятнадцятому столітті «Український вісник».
Після цього журналу українські письменники-романтики своїм коштом і коштом благодійників пробували видавати альманахи. Перший, що був надрукований українською мовою, але російськими літерами, альманах «Ластівка» Євгена Гребінки, датований тисяча вісімсот сорок першим роком. До цього роком раніше вийшов Кобзар Шевченка, тож ці унікальні творіння людської думки поєдналися у часі. Але то були поодинокі збірки, що ж із періодичними виданнями.
Якщо говорити про періодику, то періодичні видання, українські періодичні видання пов'язуються, їх поява пов'язується із діяльністю Пантелеймона Куліша.
Куліш відіграв значну роль в організації українського книго- та пресовидання, у формуванні фаху редактора, видавця. Як згодом зазначив Сергій Єфремов, саме з кінця п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття Пантелеймон Куліш став найбільш енергійним діячем, душею видавничої справи і розгорнув кипучу, як на одну людину, працю в сфері українського видавництва.
Спочатку він задумав альманах «Хата», не дозволили. В Петербурзі планували видати такий альманах, цензура заборонила. Тоді Василь Білозерський паралельно оформлює документи на журнал «Основа». До редакції «Основи» війшов вже той же самий Пантелеймон Куліш, Білозерський. І оця інтелігенція Кирило-Мефодіївці в пізньому цьому поколінні спробували видавати цей журнал. Вийшло десять номерів журналу «Основа». Він був літературним, він був публіцистичним, він був науковим, він був соціологічним.
У другій половині дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, книговидавнича справа стала сферою підприємницької діяльності. У Східній Україні найвизначнішими центрами того часу виступають Київ, Харків, Одеса, а пізніше Чернігів, Катеринослав, Миколаїв та інші. У Західній Україні, що перебувала у складі Австро-Угорщини, Львів, Коломия, Станіслав, Чернівці, Почаїв. Не менш важливими осередками видавничої діяльності були міста сучасної Сумщини – Охтирка, Лебедин, Суми, Конотоп, Глухів, Ромни, Білопілля, Кролевець. У справі відкриття друкарень законодавство Російської імперії вимагало від осіб, які бажали розпочати власну справу за цими напрямками діяльності, мати певні документи. Окрім цього, на кожному примірнику вказувалося ім'я та місце проживання друкаря, літографа чи металолитника, а якщо твір підлягав цензурі, то інформація про наданий дозвіл. Найдавнішою друкарнею у місті Суми володів Василь Петрович Радіонов. Розміщувалася вона по вулиці Лебединській, нині це вулиця Кірова, а почала працювати у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Друкарня працювала до початку тисяча дев'ятсот шостого року. Орендатором її певний час був єврей Ісаак Альтшулер. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року без встановленого на те діючими законами дозволу вийшов перший номер газети «Сумський голос», після чого роботу друкарні було зупинено. Обладнання підприємства було вивезено й передано власнику харківської друкарні Молчацькому. Незважаючи на закриття друкарні, упродовж десяти років вона не мала конкурентів. Із тисяча вісімсот шістдесят сьомого по тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік ніхто більше не відкривав друкарень, аж допоки шостого серпня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Костянтин Михайлович Пашков не відкрив іще одну друкарню.
Зараз ми е, більше говоримо про те, що тут, тут був будинок, але навести документ про те, що коли заснований, е, як будувався, ім'я е, архітектора-проєктанта е, цього дому, дозвільні якісь документи, щоб підтвердити, що це є пам'ятка історії чи пам'ятка архітектури. На жаль, зараз ми тільки на шляху до цього. Найімовірніше чи частіше схиляються краєзнавці, що то справді той будинок, єдине, що він одноповерховий.
У друкарні Пашкова на початку двадцятого століття працювало сорок дев'ять осіб. За рік продукції випускалося на суму сорок тисяч рублів. Окрім того, прибутки від роботи палітурної майстерні складали п'ять тисяч рублів на рік.
Замовниками у підприємства були Сумська повітова земська управа, міська управа, численні товариства, що існували наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, навчальні заклади. четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року друкарню було націоналізовано, а в тридцятих роках там містилося хімічне виробництво промкомбінату об'єднаної праці. На жаль, до нашого часу будинок не достояв. Є відомості, що існували друкарні й на Соборній та Воскресенській вулицях. Протягом наступних років по території сучасної території Сум того часу була відкрита не одна друкарня, зокрема у Охтирці, Білопіллі, Ромнах, Конотопі та Лебедині. Можна стверджувати, що Сумський край був значним осередком друкарства в дореволюційній Україні. Тут, на відміну від інших регіонів, було сформовано міцні видавничо-друкарські підприємства, які протягом тривалого часу довели свою конкурентноздатність. Найбільш потужними були друкарні братів Дельберг у Ромнах, Левіна у Конотопі, Когана в Лебедині. У Сумах це друкарні Пашкова, Вертікова, Ільченка. До речі, будівля друкарні останнього ще й досі лишилася стояти.
Ми знаходимося біля будівлі колишнього Безсмертного провулку, сьогодні це вулиця Білінського, де колись знаходилась друкарня Івана Григоровича Ільченка. Це один з підприємців, який займався тим, що виготовляв видавничу продукцію і, відповідно, мав і книжковий магазин, і друкарню.
На сьогодні будівля трохи видозмінена. Справа в тому, що вона не пристосована до житлового приміщення, тому відбулося її перепланування.
Зараз там якась юридична установа знаходиться, а раніше там було дійсно невеличке підприємство, там стояли механізми, ну, зокрема, використовували такі, таку машину, яка називалася «Американка». Тобто все обладнання друкарень раніше було із тих машин, які завозилися. Тобто, власно, ми не виробляли власні машини друкарські. Знаходились, мабуть, ж там прес, інші приладдя друкарські. Працювали, більше тридцяти осіб працювали на Івана Григоровича Ільченка. Головну продукцію, яка виходила з-під верстатів, це були, звичайно, замовлення Міської думи управи або статути різних товариств, організацій. І те, що найбільш цікавить сьогодні, це, звичайно, газета «Сумський вісник».
Похований Ільченко на Петропавлівському цвинтарі, але в Сумах і донині живуть нащадки цієї родини. Нам вдалося відшукати не лише приміщення друкарні, але й далекого родича родини Ільченків.
Я не являюсь кровным родственником это Ивана Григорьевича Ильченко, но мне удалось познакомиться, ближе познакомиться с его жизнью через мою тетю, тетю Инну Диченко, а в девичестве Ильченко. Она была женой моего дяди, двоюродного дяди, можно так сказать. Они раньше, вот она жила в Киеве. Последние годы, когда она была на, вышла на пенсию, много очень собирала интересного материала. Ей удалось собрать э, сведения о семье Ильченко, начиная с начала восемнадцатого века. Это про всю семью, которая жила в Шпилевке, потом переехала в Сумы, братья переехали в Сумы и в конце девятнадцатого века. И позже большущую часть переписки, потому что братья потом разъехались по всему миру, были и в Греции, в Египте, Южноафриканской Республике, в Австралии сейчас. То есть разошлись, разошлась семья по всему миру. И благодаря тому, что в свое время тетя Инна собрала очень много материала, удалось позже издать книгу, посвященную этой семье. Ну вот на этой фотографии можно увидеть Ильченко Иван Григорьевич, который сфотографировался в Харькове. Здесь же помещена и оборотная сторона этой фотографии. Вот. Это портрет тети Инны примерно в семидесятые годы. А это ее дед, то есть брат Ильченко, о котором мы говорим. То есть это тот же, их несколько было братьев, которые вошли в этот бизнес, и был, э, даже фирма называлась «Ильченко и братья». Вот такая интересная фотография. А это, это отец тети Инны, то есть младенец в таком возрасте. Вот. Это муж тети Инны, отставной генерал Диченко Альберт Николаевич. Это двоюродный брат моего отца.
А если увидеть на эту, посмотреть на эту фотографию, то это дедушка Альберта Николаевича, а мой прадед. Вот. А это моя прабабушка или бабушка Альберта Николаевича. Это семья Альберта Николаевича, тетя Инна, его жена, их двое детей и внук. Сейчас э, их дочь э, Ольга, она живет в Австралии. Ну и тоже их внучок тоже там. Если посмотреть на старинную открытку, э, это здесь видно, это снимок девятьсот третьего года, это склад пищебумажных товаров и ученических принадлежностей Ильченко в Сумах. Это сотня, как вы видите. И вот здесь это двухэтажный дом. Сейчас он выглядит немножко по-другому. Он был поврежден во время Отечественной войны и надстроен позже был уже третий этаж. Но если увидеть, то вот здесь сейчас находится оружейный магазин «Фазан», а в этом помещении муниципальная галерея. Позже, в тысяча девятьсот десятом году, этот склад превратился уже в полноценный магазин. Это в интерьере магазина была сделана фотография в двенадцатом году. Видите, интересный такой снимок. Единственная вещь, которая осталась от Ивана Григорьевича Ильченко, это вот такой графинчик с такими чашечками небольшими. Единственное, что осталось. В тысяча девятьсот двенадцатом году была построена типография на улице Кузнечной, которая принадлежала братьям Ильченко. До этого еще была построена типография, небольшого, небольшой дом, одноэтажный, но такой крепкий, массивный. Сейчас это улица Белинского. Здесь проходит, на следующей фотографии мы можем, на следующей фотографии мы можем увидеть улицу Белинского, а здесь проходит Красноармейская улица, бывшая Нижняя Соборная. Это подъем на улицу Соборную, а здесь виден край дома. В этом доме раньше был, находились склады Скубенко. И много лет Ильченко имел возможность складировать свои книги, а также материалы, которые нужны для изготовления книг и газет, в частности, Сумского вестника. Вот как раз край это, этого дома, и видна лестница, по которой можно подняться на улицу Соборную.
Вот сейчас в современном городе, в городе Сумах, на улице Соборной, вы, наверное, знаете этот прекрасный дом, в котором находится муниципальная галерея. Вот раньше, вот в этом месте находился магазин Ильченко и братьев.
Окрім цікавих деталей про життя видатного друкаря, Ігор Ройченко поділився ще й раритетними знімками із приватного альбому. А завдяки його зусиллям було зібрано матеріали і видано книгу, присвячену родині Ільченка. Сьогодні ми розбиралися у друкарській справі на Сумщині. Сподіваюся, що вам сподобалося. Зустрінемося рівно за тиждень. Усім щасти!